Привіт! Це покрокове підключення модуля аварійного живлення B B T BAT CBOX Duo до плати ZARA B T A вісімдесят. Бачимо коробку, інструкцію і зараз покроково покажемо підключення. Бачимо два бокса, дроти в комплекті в боксі з батареями. Ось вони окремо. І покроково дивимося процес підключення. До плати підзарядки підключаємо дроти, з іншої сторони конектор. Беремо додатковий дріт, підключаємо конектори. Конектори переплутати неможливо, тому що вони зроблені зі спеціальними скосами. Знімаємо з плати роз'єми трансформатора. Потім беремо додатковий дріт з таким же самим роз'ємом, підключаємо. У нас залишається ще два конектори. Беремо другий дріт, підключаємо до плати підзарядки з однієї сторони в спеціальний роз'єм, з іншої сторони так само підключаємо до додаткового дроту з'єднувального. Бачимо з'єднання. Потім останній крок. З'єднуємо конектор від блока живлення з додатковим дротом. Останній крок — підключаємо живлення до батарей. Все, підключення готово. Можна користуватись. За корисний контент, будь ласка, лайк і підписка.